Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 27 грудня і поговоримо, звісно, про нову справу НАБУ. Це не продовження Міндічгейту, це нова окрема справа, тому що у Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури є різні справи. І от сьогодні в контексті цієї нової справи, назву для якої ми ще обов'язково в майбутньому придумаємо, вони навідалися в гості до народних депутатів. Як це відбувалося, до кого прийшли і чим це може закінчитися, ну, власне, будемо з цим розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Отже, почнемо з того, що зранку НАБУ і САП за результатами операції під прикриттям викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати України. За даними слідства, учасники групи на систематичній основі отримували неправомірну вигоду за голосування у Верховній Раді України. Тобто тут мова йде про цю відому історію, про яку говорять ще з 2020 року, після того, як Богдан пішов, Єрмак прийшов, про те, що «Слуг народу» дуже активно стимулювали якимись додатковими виплатами в конвертах. Я пам'ятаю, були там скандальні ефіри, на яких журналісти задавали ці питання, наприклад, Давіду Арахамії, він це спростовував. Але чутки постійно ходили, нікуди не зникали. Ну а потім, ближче вже до 22-го року, до початку повномасштабної війни, ми побачили величезну кількість народних депутатів від «Слуги народу», які мали проблеми з НАЗК, тому що вони неправильно оформлювали декларації, і виявлялося, що люди, які раніше в житті не заробляли більше, там, я не знаю, тисячі доларів на місяць в гривневому еквіваленті, стали раптом дуже багатими людьми з машинами, земельними ділянками, квартирами, якимись там бізнесами у родичів, або дуже коштовними подарунками, починаючи від годинників і закінчуючи якимись там шубами, не тільки дружинам, але й коханкам або коханцям. Ну, коротше кажучи, була така відома історія. Потім на деякий час все це призупинилося, коли почалася повномасштабна війна, але нещодавно, кажуть, знову відновилося. Ну і, власне, НАБУ і САП майже 2 роки слухали квартиру одного народного депутата, який тісно пов'язаний з Сергієм Шефіром. Це, власне, колишній перший, ну, головний помічник, перший помічник президента України, людина дуже наближена до Володимира Зеленського, людина, яка зробила з Зеленського тим, ким він є. Я зараз не про президента, а в першу чергу про його акторську і не тільки кар'єру. І от начебто цих людей слухали, тому я й кажу, що це не Міндічгейт, це окрема історія, яка стосувалася і стосується оцих виплат за різноманітні голосування. НАБУ проводило слідчі дії в приміщенні Комітету з питань транспорту та інфраструктури. І оце, знаєте, дуже цікава історія.
Чому? Тому що в цьому комітеті є надзвичайно цікаві люди. Ну, зокрема, там є Кисель Юлій Григорович, голова комітету, власне, людина, яка теж, кажуть, наближена до Зеленського. Там є Корявченков Юрій Валерійович, відомий юзик з кварталу 95, людина, ну, прям дуже близька до Зеленського. Криденко Володимир Вікторович, народний депутат, власне, від «Слуги народу». Ну, і багато інших. Взагалі в цьому комітеті, ну, Тищенко, до речі, Микола Миколайович, да, заступник голови комітету. Взагалі в цьому комітеті така концентрація людей, які, ну, звісно, зі «Слуги народу», тому що ви ж розумієте, комітет важливий з питань транспорту та інфраструктури, і от кажуть, що по багатьом цих людей НАБУ вже раніше проводило певні слідчі дії. Ну, в першу чергу почали говорити про те, що обшуки проводять конкретно і у Юрія Корявченкова, але потім НАБУ це офіційно спростувало, що наразі, я підкреслю, наразі такі обшуки у цього народного депутата конкретного вони не проводять. Але найцікавіше було далі. НАБУ і САП приїхали з обшуками в БЦ «Парковий», в якому в тому числі знаходиться штаб «Слуги народу». Ну, не обов'язково вони приїхали прямо робити обшук в цьому штабі, тому що там достатньо багато різних людей знаходяться і багато різних компаній мають свої офіси, але співпадіння насправді дуже показове. Що цікаво, співробітники управління державної охорони, вони чинили спротив працівникам НАБУ під час здійснення слідчих дій у комітетах Верховної Ради. Наприклад, зі сторони Європейської площі їм намагалися обмежити доступ, ну, взагалі до урядового кварталу, що є прямим порушенням закону. І взагалі людину, яка очолює це державне управління, ну, управління державної, точніше, охорони, ну, взагалі-то призначає президент. Ну, потім детективи, вони такі пробилися, прорвалися, так би мовити, і безпосередньо поїхали працювати і виконувати, ну, ту роботу, якою вони займаються. Зараз дуже багато ходить чуток, і я думаю, що ми ще сьогодні, частково навіть завтра, будемо значною мірою мати неповну картину, неповну інформацію, тим більше за традицією у нас НАБУ проводить обшуки, а підозри можуть вручатися з деякою затримкою, але кажуть, що цей рейд вдарив по найбільш болючому, що є на сьогоднішній день у «Слуг народу». Я підкреслюю, що це поки не підтверджена інформація, але вона зараз активно циркулює в різних колах, в тому числі і політичних. Кажуть, що там дуже багато готівки, дуже багато кешу. Чому? Тому що планувалася видача новорічних премій, звісно, в конвертах. Ну і виходить так, що НАБУ якраз з'явилося в той момент, коли готували значить, цю роздачу цих слонів, і ну, якісь там народні депутати, ну, за логікою, мабуть, слідчих, повинні були приходити і цю готівку отримувати. Оскільки за попередньою інформацією справа ця велася ледь не 2 роки, тобто теж дуже довго документували, намагалися зрозуміти всіх залучених до цієї справи. Очевидно, що ми будемо мати достатньо велику кількість підозрюваних, хоча вона не обов'язково буде вимірюватися десятками осіб. Може й бути таке, що від самого початку це буде не так багато людей, але це будуть знакові люди. Тому що, дивіться, тут дуже важливий момент, якщо ці люди безпосередньо з Кривого Рога, з Дніпра, тобто люди, які знали Зеленського до того, як він став президентом, або активно спілкувалися з ним після того, як він став президентом, це черговий буде, ну, репутаційний удар безпосередньо по главі держави. Ну, звісно, це вже породило конспірологічні теорії, що Зеленський тільки поїхав на зустріч з Трампом, і тут відразу прийшло НАБУ. Да, і це знов-таки якийсь елемент тиску на Зеленського. Це, як на мене, повна дурня. НАБУ тут може діяти по іншій причині, оскільки президент, наприклад, не в Києві, вони розуміють, що, можливо, менше якогось спротиву чи якихось вказівок буде там з Банкової. Ну, давайте таке візьмемо до уваги, тому що та ж державна охорона може там не пускати в урядовий квартал, казати, що з міркувань безпеки там же президент знаходиться, ми не пустимо і так далі. Хоча вони, ще раз підкреслюю, повинні пускати представників правоохоронних органів, в тому числі антикорупційних. Так от, якщо з'ясується, що там ті люди, яких я в тому числі перераховував, які прям дуже добре знають президента і є друзями президента, ну, Зеленському черговий раз прийдеться пояснювати, а що було з його передвиборчою обіцянкою без кумів, без друзів, без товаришів, при тому, що він привів, ну, величезну масу таких друзів, і ці друзі, судячи з усього, займаються не надто чесними справами. Є ще одна дуже цікава інформація. Коли взагалі з'явилося оце повідомлення про документування деяких народних депутатів, які можуть мати відношення до роздачі оцих конвертів, так званих, я хочу ще раз наголосити, це важливий дуже момент, про це багато писали журналісти, офіційних підтверджень цьому ми не мали, мали якісь там спростування зі сторони «Слуги народу», але всі ці спростування були на словах, вони були вербального характеру. Суди з цього приводу не відбувалися, але ми ж можемо скласти 2 плюс 2, як я кажу, коли люди, які були ніким, раптом стають дуже багатими людьми, ну, питання, звідки вони взяли ці гроші, воно об'єктивно буде виникати, і на нього треба безпосередню увагу звертати. Так от, коли з'явилася інформація про Шефіра і про те, що під цю людину деякою мірою копають, так би мовити, антикорупційні органи, кажуть, що це призвело до цілої істерики серед слуг народу, тому що багато з них були задіяні в процесах отримання грошей. А за що вони отримували гроші? За правильну поведінку в Верховній Раді. Тобто вони ходили, тиснули правильно на кнопки в потрібний момент і голосували, подавали правильні законопроекти, не коментували речі, які вони не повинні були коментувати, або їх просто використовували як всім відомі вироби для того, щоб просувати певну політику, але чужими руками, тобто не руками президента чи там його найближчого оточення і так далі. Так от кажуть, що коли ці слуги дізналися, що інформація про те, хто, скільки, коли і як отримував гроші за голосування, може стати публічною, вони побігли до НАБУ і там почали йти на угоду зі слідством і давати покази, називаючи організаторів, учасників і в тому числі перераховуючи ті голосування, за які вони могли отримувати цю неправомірну вигоду. І от так виходить, що якщо у НАБУ дійсно виявиться, є такі люди, які готові свідчити проти інших, це, ну, виглядає абсолютно феєрично. Тут дуже складно щось інше сказати. Чому? Тому що відбитися від цього буде, ну, практично неможливо. Тобто, дивіться, ці люди, якщо вони пішли на угоду зі слідством, ці народні депутати, вони дійсно не сильно чимось ризикують, тому що вони можуть сказати, що не ми давали, так, нам типу давали, вони можуть навіть відбутися без якогось серйозного покарання. Тому що, я нагадаю, у нас були вже історії з тим же Трухіним, який тихонечко в ліс ушов, ну, я цитату зараз наводжу, він та склав депутатський мандат, але не сів нікуди. Залишився на волі, пішов на угоду зі слідством і поніс таке собі покарання. І, можливо, багато хто з нинішніх слуг, вони хочуть зробити точно так же і якимось чином вивернутися з цієї ситуації. Ну і в даному випадку дійсно цікаво буде дізнатися, чи є такі люди, і чи будуть ці люди далі якось там світитися, робити якісь там певні заяви про певні речі, і до чого це взагалі може призвести. Будемо за всім цим спостерігати, але, знаєте, ця історія просто мала статися. Просто мала статися. Я зараз кажу це навіть без якоїсь особливої там зловтіхи. Ну, чому? Тому що насправді це історія про величезну несправедливість. І дійсно, коли ти знаєш багатьох людей, які не були народними депутатами, а потім стали народними депутатами від слуг, і буквально за рік вони блискавично змінили свій стиль життя за зарплату, яка офіційно в районі 40 тисяч гривень. Ну, ви самі ж просто представте собі, що офіційна зарплата народного депутата абсолютно не є якоюсь великою. Навіть якщо вони беруть якусь частину коштів, які ми там виділяють на помічників, це, ну, не дуже якби зіграє роль, тому що, ну, це ще, наприклад, якихось там 40, можливо, 50 тисяч гривень. Тобто формально це абсолютно не ті гроші, які дозволили би цим людям бути тими, ким вони зараз є. Коли вони почали купляти дорогі автомобілі, дорогі квартири, не гребуючи при цьому брати від держави ще й компенсацію за те, що вони живуть, наприклад, не кияни, і під час там сесій вони жили в яких або жили взагалі в орендованому житлі і отримували за це гроші з державного бюджету. У нас навіть такі були історії. І, до речі, дехто потім попав серйозно під перевірки, навіть під справи від НАЗК і НАБУ. Чому? Тому що, маючи житло і отримуючи компенсацію, вони порушували закон. Це дуже важливий момент. І такого ну просто не може бути. Це, по-перше, з точки зору етики виглядає ну мерзенно. А по-друге, це ну правопорушення, причому правопорушення достатньо серйозно. Так от, коли ти знаєш таких людей, які були ніким, а тут раптом стали всім, то ну можна ж дуже легко зробити висновок, що вони отримували якусь додаткову вигоду. І ця вигода навряд чи є якогось публічного характеру, ну, є законного характеру. Тобто явно вони там не лекції читали, або не медичною практикою займалися, або якоюсь там творчою діяльністю, я не знаю, книжку написав, продав права і на цьому якби заробив. У нас настільки талановитих народних депутатів серед слуг народу, на жаль, немає. Чому кажу на жаль? Тому що хотілося б кращу якість депутатського корпусу. І от історія з тим, як вони стали надмірно багатими і за що вони отримували ці гроші, повинна була обов'язково мати продовження. Я переконаний, що ми би зіткнулися з цією історією вперше десь приблизно всередині 22-го року, тому що напередодні буквально російського повномасштабного вторгнення 104 депутати від «Слуги народу» ходили під справами в НАЗК. Тобто там вже у НАЗК були питання до їхніх, так би мовити, декларацій, були питання до того, що вони як туди записували, і очевидно, що якась частина цих справ була би там доведена до логічного завершення, в тому числі і у вигляді конкретних судових вироків. Але війна, яка почалася, вона це відтермінувала. Але розумієте, ми ж про що дізналися в останні кілька, ну вже місяців, мабуть, що попри війну, попри трагедію, попри героїзм Збройних сил України, героїзм величезної маси громадян України, які волонтерять, допомагають, як вони можуть, і так далі, значна частина нашого нинішнього так званого політичного класу живе своє краще життя. І просто займається брутальною, примітивною, тому що гроші в обмін на голосування – це одна з найпримітивніших форм корупції. І на цьому заробляють просто такі колосальні гроші. Колосальні гроші. Ну і будемо сподіватися, що тепер до цих людей прийде справедливість, принаймні до якоїсь частини. Ну і ця частина організаторів, вона розкаже, кому скільки і коли вони давали. І тоді ми зможемо, ну, певною мірою подивитися на окремі голосування. Я не думаю, що ми можемо насправді їх переглянути і якимось чином відмінити, тому що тут є одна Проблема, так би мовити, але це проблема, ну не проблема, це просто даність, яка закладена в нормативно-правовій базі, що депутати за голосування не несуть відповідальності. Вони завжди можуть сказати, що ні, я голосував з власних міркувань, а не за гроші. Але якщо буде доведено хоча б факт передачі їм грошей, а це неправомірна вигода, тоді вони повинні відповідно понести повне покарання за те, що вони здійснили. Мені здається, суспільство на це дуже очікує, і це було б справедливо. Ну а Володимиру Зеленському тут трошки не позаздриш, м'яко кажучи. Чому? Тому що це, судячи з усього, буде чергова історія, в якій будуть задіяні люди, яких він привів до влади, яким він сприяв, в тому числі в їхній політичній діяльності. І ці люди виходять, прикриваючись іменем президента і наближеністю до президента, хоч хай і раніше, там, до обрання його, власне, главою держави, які займалися такими корупційними діяннями, вони, очевидно, ну просто показують, чого вартує та система і ті обіцянки, з якими Зеленський йшов на вибори. Як йому, до речі, діяти в цій ситуації? Ну, питання абсолютно відкрите. Тобто вийти і сказати знову таки, що я нічого не знав, ну це просто буде свідчити тоді про не дуже високий його професійний рівень, або, наприклад, якісь його там здібності просто розуміти, що відбувається довкола. Так це не буває. А визнати, що я про це знав, ну це зовсім інша історія. В одному з крайніх відео на каналі ми якраз говорили про останні соціологічні опитування, і де майже там 40% громадян сказали, що Зеленський безпосередньо був в схемах. Там третина сказала, що він міг про них знати, але ну він їх якби не ліквідовував, а просто ну не звертав на них уваги. В будь-якому випадку це величезна кількість людей, переважна більшість громадян, які вважають, що так в той чи інший спосіб Зеленський повинен понести відповідальність за те, що відбулося. І от на цьому фоні, мені здається, треба думати не про вибори, треба думати не про референдум, а треба думати дійсно про завершення війни, ну а потім про серйозну і дорослу розмову з суспільством, але розмову не по принципу, що я вам нічого не должен, це знов-таки цитата, вибачте, що російською мовою. Розмова по принципу, вибачте, так, це люди, за яких я відповідаю, це люди зробили те, що вони зробили, і я беру на себе частину цієї відповідальності. Бо перекласти її на когось іншого просто не вийде, бо мова йде про людей, з якими ти виступав на одній сцені, мова йде про людей, з якими ти був в різних і залишаєшся в різних бізнесах, і мова йде про людей, які взагалі є твоїми сусідами. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!